Жіночі пальта, дуже класні моделі, довгі, Vero moda, дуже хороші розміри, розмір М, всі нові з бірками. Це є на осінь, зиму. Друга модель більш зимова, тепліша, розмір М. Sample модель. Тут дві кишені на замочку з поясом. Третя моделька розмір М. Vero moda. Склад тканини поліестер пише. двадцять третій двадцять четвертий рік колекція. Також з кишенями. Чорна. Розмір М від бренду Only. дев'яносто євро по бірці. Склад є шерсть. Розмір М Vero moda. Дуже класна тканина, приємна на дотик. Все новеньке, з бірочками, з кишенями. Бренд Only, розмір М. Середня довжина. Розмір М також. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік колекції. Дуже класне пальто. В зеленому кольорі. З кишенями, на гудзиках. Та сама модель. І остання.